Дорогі в Господі, у нас <clears throat> вже якби традиція другу часть служення проводити в ізученні книги Даніїла. Ми вже продвинулися доста далеко, но ми нинішню суботу прервемося з книгу Даніїла, з пророчествами, і ми посвятимо наше розмишлення темі суботньої школи, яку ми тепер ізучали. <clears throat> Тема важна, серйозна, правда, затронула наші і чувства, і глибоко затронула наші мислі і заставила нас думати о тому, що ми живемо в последнее время, день очищення, но і о важности смирення в це последнее время. Тут у Лучках я маю, ну, я є учасником трьох таких у сетях груп. Скажем, групи якби, ну, по разним направленням. На Вайбері є дві групи, де одна називається «Радар Лучки», де всі сповіщають, що зв'язано з автомобілями, з ГАІ або з поліцією і все проче таке. Друга група є «Об'явлення лучанські». І є ще третя група, сільська, вона у Фейсбукові, яка теж інтересно висвітлює, коли світло відключають або ще щось. Такі є три групи. Вони, кстати, полезні. Но у нас у Шандрові теж є така група, там, де наше родне село. Но нашу групу часто использує православний священник, аби до людей щось донести. І я замітив, що перед кожним святом, коли є свята такі, ну, важні, він наставляє. І часто він говорить на тему поста. Поняття православних поста. Він там пише: тепер можеш їсти рибу і молочку, або ще щось таке. Ну, я, може, неправильно все висказуюся, но в тому направленні. А тоді то не можеш їсти. То есть ограничення в їді, вони касаються любої конфесії. А от другі конфесії беруть те поняття. Откуда взялося таке поняття, як пост? Знаєте, <clears throat> слово пост, воно не просто слово, котре подразуміває ограничення людини лише в їді, у цілях нерелігіозних. Іменно зв'язано з релігією. Пост то є то, що зв'язано з релігіозним служенням Богу.
І то тому пищу і всі знання дає Біблія. Бог сам призиває нас ід посту. У пророка Йоїля у 2 главі 12 стих Бог каже: «Обратитесь ко мне в посте, плаче, вретище». І що головне, коли Бог говорить і призиває до поста, то то не просто время, у яке людина лишає себе удовольствия повечеряти, пообідати, позавтракати або чимось добрим перекусити. Та ні. Є таке лічебне голодання, коли людина хвора, і вона голодає, вона не приймає пищу. Правда? Є таке поняття дієта. І часто врачі больним назначають дієту. То можеш їсти, то не можеш їсти. Правда, ми перерви говорили сестрі Марії, тепер треба їсти лише легеньке, післяопераційний її період. Но для нашого духа тоже важно ограничення в їді. Казалось бы, як зв'язаний наш дух, наші мислі і наш желудок? Давайте ми будемо на цю тему розбиратися. Який важний составляючий поста другий елемент? Ну, він дуже важний. Он, конечно, даже важнее поста, но пост і сей другий елемент, вони помагають один одному і грають свою важливу роль. У Даніла у 9 главі, давайте прочитаємо, що говорить Слово Боже. Даніла, 9 глава, 3-4 стих. «И обратил я лице мое к Господу Богу с молитвою и молением в посте и вретище и пепле. И молился я Господу Богу моему, и исповедовался, и сказал: Молю Тебя, Господи Боже великий и дивный, хранящий завет и милость любящим Тебя и соблюдающим повеления Твои». Ми много учиме кожну суботу о Даніїлі, о пророчествах і о тому, що Господь відкривав много Даніїлу. Ми читали 7 главу, изучали подробно о событиях последнього времени, о малому рогі. Ми читали 8 главу, де говорить, ангел об'ясняє Даніїлу всі ті видіння, роз'ясняє йому события, связані также з датами. І щоб то все постигнути, Даніїл молиться. Но Даніїл розуміє, і він научений також Богом і родителями, що важний елемент у молитві з Богом являється момент, коли людина воздержує себе від їди.
А особенно, коли є особі случаї, особі событія. Мы, правда, кожен раз молимося. Но мы утром завтракаєме, перед тым мы молилися, сідаєме за стул, мы молимося. В обід перед їдов мы благодариме Богу за їду, да? Вечором у нас є вечірня жертва, коли мы молимося, но мы также їме і мы молимося. А чого важно молитися у особі часы, в особі времена, в особых случаях і не принимати пищу? Дивіться ще одно событіє у жизни Ізраїля. Книга Єсфір повествує нам, і в 4 главі мы читаєме, што сталися такі событія чрезвычайної важности. Событія, в котрых на кону жизнь людей. І люди взывають до Бога. І вроді бы достаточно. Господь каже: «Воззови ко мне, и я отвечу тебе». Господь просить: прийдете, помолитеся. Христос дав заверення: «Если чого попросите у Отця во ім'я Моє, вірте і получите». В другому місці каже: «І буде вам». Ну а пост? До чого пост? Помните, мы провели один урок, урок, по-моєму, 9-й, де мы вчилися о смиренні. Што таке смирення? Коли душа смиряється перед Богом і чувствує, што Бог превыше всього, што я зависимый од Бога. Є інтересный текст, де псалмопевець Давид говорить, што всьо вокруг нас зависить од Бога. І каже: «Ты насыщаєш їх от руки Твоєї. Даєш їм пищу, і вони живуть». Но часто мы так уверені в собі, што пища то діло суто нашої заботы. Їда то є наше. Приобрісти питаніє, то є наше. Да, Господь дає нам на то силы, но Господь дає возможности. Но коли мы у своїх мыслях розумієме, што много што зависить од нас, Є там смирення. Коли смирення? Коли людина розуміє, що без Бога вона ніч не може рішити. І от тоді людина смиряється. І от такі особі моменти смирення, пост — ключовий момент смирення. Ми нині читали, апостол Павло в посланні Коринфянам первому говорить в 9 главі: «Но усмиряю и порабощаю тело моє». Усмиряю і порабощаю. Дійсно, Бог хоче нас видіти якими? Чувствуючими зависимость від Нього. Невже Богу то приятно, коли ми все чувствуємо зависимость? Вопрос не в тому, що воно приятно Богу. Я вижу здесь ответ у другому. То полезно для нас. Що ми, ограничені люди, можемо зробити? Каже Христос: ты ограничений чоловік. Можеш ты змінити цвіт волоса на своїй голові? Бог через пророка Ісаю говорить: ты чоловік, котрий хвалишся своїм. Можеш ты поміняти цвіт своєї кожі? І каже, ефіоплянин поміняє цвіт своєї кожі по своєму желанню, по своїй мудрості? Може животне поміняти барс, свої пятна на шкурі? Даже з ним роблять многі генетики, учені. Да, люди много що роблять. Може, виділи таку кошку, ізобріли, склали такі гени, що вона чисто лиса кошка. Така страшна, жутко дивитися на таку. Може людина щось зробити? Но людина в своїй гордості, вона кичиться, що вона щось може. А Бог каже: Господь смиренным даёт благодать. І от апостол каже: усмиряю, порабощаю тіло моє. То єсть пост, ото совокупность, коли і наш дух, і наше тіло в смиренні перед Богом. А поводу для поста і молитви ми не маємо. Ми перечисляли. Йоїль говорить, в этот день Бог призыває плакать, поститься і смиряти тіла і душі ваші. Этот день ми вияснили, і ми читаємо, і пророк Ісая упоминає. То время посліднє, в котре ми з вами живемо.
Є повод задумати ся перед тов неминуєму близьку кончину історії нашої землі, може бути, нашої жизни. Які я отношення маю з Богом? Стоїть думати, правда? Но стоїть просити в Господа, смиряти ся перед Ним, щоб Він провів нас сю земну дорогу так, щоб дав нам понятія істины натулько глибокі, котрі бы нас освятили, очистили. Незнання Слова Божого в наш послідній час, воно ніяк не освобождає нас від ответственности. Чого не освобождає? Де в нас ограничені возможності познавати волю Божу? Може, десь вони і є, но у нас із вами мы іспытуємо якесь ограничення у нехватці Слова Божия, роз'яснень, ізучення. Та мы не стіснені. Мы маємо всі прекрасні возможності брати Біблію в руки, читати. Мы маємо дополнительні средства, дух пророчества, котрый помагає нам йти по направленню, по прямій дорозі. Мы маємо то саме велике, яке нам пообіцяв Бог і Ісус Христос, і оставлено нам у нашій земній жизни. Дух Святый. Он прийде і наставить вас на всяку істину, казав Христос. І от, благодаря Святому Духу, мы можемо, вникаючи в Слово Боже, розуміти Його. Ізучаючи Його, вибирати ту правильну дорогу жизни. І от Слово Боже говорить нам. Давайте мы відкриємо, а що воно нам говорить? Книгу пророка Ісаї, 24 главу. Є в нас тепер повод обращати ся до Бога у молитві. Знаєте, коли читаємо всю 24 главу книги пророка Ісаїя, і коли мы просто подивимося, що происходит вокруг нас, то вся глава про нас із вами, про наш час, в котрий мы живемо.
Точно.
Согласні, правда?
Согласна, це точно так.
Вот Господь опустошает землю и делает её бесплодною, изменяет вид её и рассеивает живущих на ней. Про якый се час говориться?
Коли ми так сіємо, садимо з надежду, і вроді всі предпосилки є. Прошлого года була засуха, ну а тепер дощика, Бог благословив, всього було, росло, росло. А знаєте, що часто чуєш від людей? Розочарування. Не є тільки врожаю, як було обично. А ще пожилі люди кажуть: «О, та я помню часи, коли ми не знали, де дівати ту крумплю. Тільки ми її збирали. Садили немного, но її було і було. А тепер, каже, посадив 7-8 соток». Про що говорить Слово Боже? Що останній час Бог опустошає землю. Робить її безплодну, ізміняє вид її і розсіває живущих на ній. Велике переміщення народу. Проблема на границях між людьми, між государствами в тому, що велике количество мігрантів, і пам'ятаєте события недавні, політичні. На границях стоять воєнні, не пускають, ті проривають границі. Міграція народу. Люди розсіваються, міняють обичні міста свого жительства, де привикли, і чому вони акліматизовані, йдуть у такі страни, де нелегко організму адаптуватися. Дивіться третій стих. «Земля опустошена вконец и совершенно разграблена, ибо Господь изрек слово сие». Постоянно вчені говорять, запас води прісної на землі ограничується десятилетиями. Полезні ископаемі <clears throat> заканчиваються. Тут там обвали, землетрясення, люди розграбили землю. И земля осквернена под живущими на ней. <clears throat> Тут вже духовний особий аспект. Земля <clears throat> осквернена под живущими на ней, ибо они преступили законы, изменили устав, нарушили вечный завет. Зато проклятие поедает землю, и несут наказание живущие на ней. Зато сожжены обитатели земли, и немного осталось людей. Плачет сок грозда, болит виноградная лоза, воздыхают все веселившиеся сердцем. Де тільки було проблем, посадиш дерево, воно раз захворіло, осипалося. Вроді виноград росте файно, буяє, а коли до плода, а воно нема.
Што за проблема? Дивіться дальше. <coughs> Стих 17 сеї главы. «Ужас и яма, и петля для тебя, житель земли. Тогда побежавший от крика ужаса упадет в яму, и кто выйдет из ямы, попадет в петлю, ибо она с небесной высоты растворяется, и основания земли потрясутся. Земля сокрушается, земля распадается, земля сильно потрясена. Шатается земля, как пьяная, и качается, как колыбель. И беззакония ее тяготеют на ней. Она упадет и уже не встанет». <coughs> События наших последних днів. События, котрі так ярко описані, што происходит. Кризис за кризисом. Не оправилися од одного, приходить слідуюче. Епідемія за епідемією. Так, як і написано. Ужас і яма, і петля. Одна проблема за проблему. Ко тіче од крика ужаса, паде в другу яму. Убіжали од одного, попадаєме в друге. События последних дней. На сі события сих последних днів, што Господь призыває? Што Господь хоче? А Господь призыває поститися і молитися. Пост і молитва. Смирение і в смиренні прошення Бога. І Бог один може лише <coughs> зберегти у ці годины іскушення, у цих трудностей. Відкриємо собі ще одну главу, 58 главу пророка Ісаї, де Господь уже дає ответ на сі всі события, відкриває дорогу, што робити. Господь каже, першый стих: «Взывай громко, не удерживайся, возвысь голос твой подобно трубе». Призывати Господа, обращатися до Нього. Ну так, щоб услышана была наша молитва на высоті. А як може бути вона услышана?
Бог говорить, що пост то не просто пост, коли ми не їмо і молимося. Пост означає ще наші дійства в нашій житті. Молитва і пост означає ізмінення того, що нам Бог відкриває. У пості і молитві ми просимо, і Бог озаряє наше серце. Но от того мало. В Ізраїлі часто постилися. Люди тепер теж много постяться в різних ситуаціях. Є люди, котрі приходять до тебе в гості, ти хочеш його, знаєш, що вона людина не їла, хочеш його, вона поїла, а вона каже: "А в мене нині постний день. Що в тебе? В тебе там перве заправлено сметану, або в тебе щось там є, но я їсти не буду". І люди постяться. Так постяться. Ізраїль постився. І дивіться, що говорить Слово Боже, 2 стих 58 глави. «Они каждый день ищут меня и хотят знать пути мои, как бы народ, поступающий праведно и не оставлявший законов Бога своего. Они вопрошают меня о судах правды, желают приближения к Богу и задают вопрос: Почему мы постимся, и ты не видишь? Смиряем души свои, а ты не знаешь». А Бог каже: пост, котрий я ізбрав, він є особий пост. І Бог каже: ваш пост такий, що в день поста вашого ви ісполняєте волю вашу. А оказується, щоб услышана була молитва. І в трудне время, щоб Господь був прибежищем і защитом, то пост і молитва мають особий смысл і особі действия. Вот вы поститесь для ссор и распрей, и для того, чтобы дерзкой рукой бить других. Вы не поститесь в это время так, чтобы голос ваш был услышан на высоте. Таков ли тот пост, который я избрал? І Бог каже: такий то пост, який я ізбрав, як ви його робите? Коли ви просто томите душу свою, когда гнете голову свою, как тростник, подстилая под себя рубище и пепел, это ли назовешь постом и днем, угодным Богу? Бог каже: ні. Вот пост, который я избрал, говорит Господь. І 6 стих говорить: Разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, угнетенных отпусти <coughs> на свободу, Расторгни всякое ярмо, раздели с голодным хлеб твой, и скитающихся бедных введи в дом. Когда увидишь нагого, одень его, и от единокровного твоего не укрывайся. Тогда откроется, как заря, свет твой, и исцеление твое скоро возрастет, и правда твоя пойдет пред тобою, и слава Господня будет сопровождать тебя. Тогда воззовешь, и Господь услышит. Возопиешь, и Он скажет: «Вот я». Когда ты удалишь из среды твоей ярмо, перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительное, и отдашь голодному душу твою, напитаешь душу страдальца, тогда свет твой взойдет во тьме, и мрак твой будет как полдень. И будет Господь вождем твоим всегда. И во время засухи будет насыщать душу твою и уточнять кости твои. И ты будешь как напоенный водою сад, и как источник, которого воды никогда не иссякают. Вот пост, котрый угодный Богу. Вот пост, котрый сопутствує усім тим действиям Божим в ответ на наше смирение. Чого наше смирение заключається в наших действиях? Раздели с голодным хлеб твой. Што говорить із нас, коли мы кажеме голодному: «Лінивый сь, не робиш»? А вони узнали його ситуацію. І вони помогли йому. Смирення наше. Коли мы видиме скитальця, якому не є де преклонити голову. Коли видиме нагого, котрого не є одежі, а мы не помагаєме. Мы смирення проявляєме. Пост і смирення — ото одно і то же. І правильный пост Бог відкриває. То є пост в дійстві. Коли Бог просвіщає наш разум, повторюся, і мы починаєме робити діла милосердія. Починаєме ісправляти свою жизнь. Починаєме видіти в людях тых, за кого умер Ісус Христос. От істинный пост, котрый Господь ізбрав. Розв'яжи оковы неправды, узы або ярмо гріха.
Угнетенных отпусти на свободу. Разділи з голодным хліб і скитающихся бідных введи в дом свой. І тогды буде Господь твоїм вождьом. Тогды Господь буде питати тебе. Тогды, коли ты лиш возопієш, а Господь каже: «А вот я». Не буде тогды, што претензій до Бога. Я пощуся, а ты не чуєш. Бо Бог з своєї стороны робить всьо. А от мы з своєї стороны. А тепер, коли мы читали 24 главу, і ся глава об ужасах, невже то не являється серйозным поводом нам задумати ся о своїй жизни? В пості, молитві, петлі, в плачі, в риданні просити у Господа: Господи, пощади наслідіє своє. Правда, є повод. Правда, є повод смиряти ся. Господь най благословить, щоб наше смирення не было просто показным смиренням. Знаєте, таке было. Ісус Христос обличав: поститесь, постні лиця, з тим, щоб виділи вас люди. І знаєте, што Христос сказав про категорію такых людей? Они вже получають награду свою. Наш пост — то є наше духовні нужды, духовне понятіє Бога. То є то, што у нас изнутрі происходить, проистікає, і то, што наповняє нас желанням з'єдинити ся з Богом, быти з Ним у тісній связі. І сього Бог хоче од нас. І най благословить нас Господь за всіх. Йому слава да буде вічно. Амінь.